43 сторінки до того, як я вчора прочитала. Вовкодав зненацька скинувся зі сну й незграбно зашкандибав до тата. Він відгукнувся на ім'я Мані. Скрикнула: "Мані!" Пес миттю кинувся до мене. То і буде Мані, сам собі обрав ім'я, зраділа я. Однак мама ще поділяла моєї радості. Такого слова немає у мові, заперечила вона. Негоже називати собаку грошима, а тато ім'я розвеселило. Чом би і ні, цілком непогано. Ми називатимемо його Мані, і гроші потечуть до нас рікою. Рікою. Позбудемося всіх клопотів.
А ми позбудемося всіх клопотів. Тоді він, звісно, навіть не підозрював, якими близькими до правди виявляються його слова. Ось так лабрадор став називатися Мані. Минуло 6 тижнів, а ми все ще не знайшли, звідки взявся Мані. Щоправда, я й знати про це не бажала, бо, знайшовши власника, ми би змусили віддати собаку. Я усім серцем бажала, щоб Мані назавжди залишився з нами. Мої батьки теж дуже пригорнулися до нього. Мані зостався у нас, однак мене не полишав підсвідомий страх, що одного дня на порозі нашого будинку з'явиться власник, справжній власник і заявить про свої права на Мані. Треба було довести всім, що ми з Мані стали неймовірними друзями.